Доброго дня, дітки! Я пропоную сьогодні поговорити про корисну та шкідливу їжу. Поговоримо про найкорисніші продукти. Морква. У ній знаходиться найбагатше джерело вітаміну А. Поліпшує травлення, апетит, структуру зубів, підвищує опірність організму різним інфекціям. Огірок володіє такими цінними властивостями, як поліпшення росту волосся, зміцнення серця і судин, корисний при отруєннях, адже виводить шкідливі речовини з організму. Баклажан називають овочем довголіття, оскільки вітаміни і мінерали, що у ньому містяться, допомагають справлятись із багатьма хворобами. Гарбуз нормалізує обмін речовин, ріст клітин, зміцнення кісткової системи та зубів, а також містить велику кількість такого вітаміну, як залізо. Цибуля та часник корисні для печінки, судин, серця, відмінно зміцнюють імунну систему. Яблука зміцнюють імунну та нервову системи, знижують ризик захворювань серця і судин, містять велику кількість вітамінів та мінералів. Груші здатні підвищувати захисні сили організму, протистояти інфекційним захворюванням, надавати протизапальну дію та мають протимікробні властивості, а також містять високий вміст заліза і є корисними для серця. Абрикоси дуже корисні для зору, містять велику кількість вітаміну А, її, їх називають серцевим фруктом, а також вони поліпшують пам'ять та роботу мозку. Банан – незамінний продукт для нервової системи. Міститься у бананах магній, який зміцнює нервову систему, а також у, від... у бананах є вітамін Б шість, а магній у поєднанні із цим вітаміном просто незамінний засіб для профілактики серцево-судинних захворювань. Ківі містить величезну кількість найрізноманітніших корисних для організму мікроелементів. У одному плоді їх міститься приблизно стільки, скільки у кілограмі апельсинів. Ягоди – це джерело вітамінів і корисних мікроелементів. Найбільш корисними для мозку вважають смородину, малину, полуницю. Вони заряджають мозок і покращують пам'ять, що є дуже важливим у нашому житті, а також сприяють покращенню кровообігу в організмі. Відомо, що недостатнє кровопостачання мозку часто призводить до занепаду розумових здібностей, чорниця покращує зір та пам'ять, а також захищає серце.
Риба містить велику кількість мінеральних речовин, які допомагають роботі мозку, відмінний спосіб профілактики серцево-судинних хвороб, а вітаміни, які містяться у рибі, чудово захищають нервову систему від стресів та перенавантажень. Найбільш корисною вважають морську рибу, а саме скумбрію, лосось, сардини. Горіхи. Регулярне вживання знижує ризик серцево-судинних захворювань, а також вони покращують пам'ять та увагу. Фундук зміцнює нігті та волосся. Фісташки добре впливають на зір. Мигдаль здатен поліпшити стан шкіри, нігтів, волосся при їх постійному вживанні. Кедрові горіхи легко засвоюються та сприяють активізації мислення. Кисломолочна продукція відома своїми корисними якостями. Продукти, отримані в результаті впливу на молоко корисних бактерій, мають зміцнювальну дію на імунітет. Вони також здатні регулювати роботу кишківника, а також можуть використовуватися як профілактичний засіб від простудних захворювань та алергії. Легко засвоюються організмом, поліпшують процес травлення, зміцнюють імунну систему, знімають втому та відновлюють сили. Недарма кефір, наприклад, називають природним енергетиком. Стакан кефіру або йогурту випиті перед сном на ніч дозволять спокійно заснути і заспокоїть шлунок навіть після сильного переїдання. А також вони є джерелом кальцію. Правильне харчування – це перший ключ до здоров'я і доброго самопочуття. Тільки при правильному виборі продуктів харчування людина отримує всі необхідні поживні речовини, що дозволяють їй зберегти здоров'я на довгі роки. Саме тому бажаю вам здоров'я і дякую вам за увагу.